Ой, що це? Вгорі, наче вовна, хмарки. Розпустить дощ небо усе на нитки. Комусь моросить він, для когось іде, комусь, може, радість осінню пряде. Накручує нитку до нитки здаля, у пряжі вже все, обмоталась земля. А може, ниток цих узяти й собі? Я вмію із сірих робить голубі. А ними ще ж можна і сукні пошить. Дизайнер в мені все продовжує жить. Навряд чи колись я його відпущу. Мотаю нитки, довгу пряжу дощу.